Вітаю, друзі! З вами я, Олексій Кучеренко. Останніми днями знов нам нав'язують якусь дискусію, так звані експерти в лапках, стосовно необхідності підвищення ціни на електроенергію і неминучості, до речі, і на газ. Про це каже голова Нафтогазу пан Чернишов, про якусь ринкову ціну на газ для населення. Про це кажуть якісь депутати від «Слуг народу» про якусь нову ринкову ціну на електроенергію для населення. Колеги, саме для того, щоб з'ясувати, а як саме формується ціна на електроенергію, на газ і тарифи на тепло, на воду, що саме туди закладається, якими є економічно обґрунтовані ці ціни та тарифи, чи були порушення при ціноутворенні. І от для цього і сформована тимчасова слідча комісія по ціноутворенню в енергетиці, яку доручено очолювати мені. І я вам обіцяю, що найближчим часом ми з вами разом розберемося, що ж таке реальна собівартість електроенергії, газу, тепла, і як нам досягти цієї собівартості, щоб на цьому не крали.